Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Стартували нові акції з двадцять четвертого по тридцяте березня включно. Такі силіконові форми для кексів, шість штук виходить, ціна вісімдесят вісім гривень. Є у фіолетовому та в такому зеленому кольорі. сорок дев'ять гривень коштує ніж кухонний. Лезо чорного кольору. По тридцять чотири гривні щипці металеві кухонні. Такий варіант. Для кофе кава розчинна двісті грамів сто вісімдесят дев'ять гривень. Кава Форт розчинна гранульована шістдесят грамів п'ятдесят п'ять гривень. Пергамент для випікання п'ять метрів двадцять сім гривень. тридцять три гривні коштує фольга для випікання Фрекен Бок п'ять метрів. тридцять дев'ять гривень коштують цукерки жувальні Харібо, вага вісімдесят грамів. Часник копчений, сушений п'ятнадцять грамів, тринадцять гривень. Тарілки фарфорові фігурні у вигляді курочки є в двох кольорах, ціна сто сорок дев'ять гривень. Чипси картопляні пластинками п'ятдесят грамів за п'ятнадцять гривень. Кільця кукурудзяні Гонзо дев'ять гривень сорок грамів. Кисневий відбілювач Сава п'ятсот сімдесят грамів шістдесят дев'ять гривень. Класно, що він вже в такій ємності, вже можна зберігати зручно. Капсули Ліро для прання дитячих речей одна штука за сім гривень. Такий очисник для пральних машинок сто грамів, це на одне очищення шістдесят чотири гривні. Олівчик для очищення праски, ціна десять гривень. Супервош – це є антижир засіб п'ятсот мілілітрів за сорок дев'ять гривень з розпилювачем. Ваніш – засіб для видалення плям сто мілілітрів рідиною двадцять дев'ять гривень. Гель Онікс аромат цитрус сорок чотири гривні дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Саме засіб для видалення плісняви п'ятдесят дев'ять гривень п'ятсот мілілітрів. Самоспрей для кухні антижир п'ятсот мілілітрів шістдесят чотири гривні. Нагадаю вам, що ось такі засоби зі Pink Stuff з акційною ціною паста сто шістдесят дев'ять гривень вісімсот п'ятдесят грамів. Уті-путі засіб для миття дитячого посуду шістсот мілілітрів тридцять дев'ять гривень. Велі для миття підлоги є два аромати на вибір, один літр тридцять чотири гривні. Освіжувачі повітря Air B тридцять дев'ять гривень триста мілілітрів.
Бреф, блок підвіска в унітаз п'ятдесят три гривні одна штука. Color Active, вони дають кольорову воду п'ятдесят три гривні. Корзинка вісімдесят чотири гривні прямокутна. вісімдесят чотири гривні коштує таз, ось цей більший, об'ємом вісім літрів. Квадратний. Капсули для прання Ariel тринадцять штук двісті двадцять п'ять гривень. Грюнвальд порошок для прання, вага вісімсот грамів п'ятдесят дев'ять гривень. Сатін для прання дитячих речей чотириста грамів двадцять дев'ять гривень. Порошок для прання Галус три кілограми та двісті грамів сто дев'яносто дев'ять гривень. Гелевий засіб для прання Велі один літр сорок дев'ять гривень. Міс Хелен кисневий відбілювач один кілограм за сто одинадцять гривень. сорок чотири гривні коштують пакети для сміття тридцять п'ять літрів об'єм, десять штук, але вони є незвичні для нестандартної форми сміття. Бачите, вони йдуть такі як е, гофровані, не гофровані, одним словом, вони можуть змінювати свою форму, підлаштовуватись під сміття. Чохол для сидіння унітазу п'ятдесят вісім гривень. Такі м'які вони є у різних кольорах, різних таких текстурах, так би мовити. Бачите, тут йде такий врубчик, тут такий блискучий варіант. І дуже їх багато. Є більш кольорові, є більш такі спокійні кольори. Як вам показати поближче? Якось ось так. Бачите, є різні, такі як Тедді. А ось цю щітку прям щиро рекомендую вам. Це є щітка мітла для обмітання павутини чи пилу. Вона йде телескопічна. Зараз акційна ціна двадцять дев'ять гривень. Буває ще в інших кольорах. Пам'ятаю, були в синьому, зараз у нас привезли всі в сіренькому кольорі. Такі насадки на швабру змінні по п'ятдесят чотири гривні. Так, розмір сорок п'ять на чотирнадцять сантиметрів. Звертайте увагу, бо є різних розмірів, до речі, дуже приємні на дотик. Килимок для ванної кімнати П В Х із малюнком. Це є ось такі антиковзаючі, дев'яносто дев'ять гривень. Шторка для ванної кімнати метр вісімдесят на метр вісімдесят, дев'яносто дев'ять гривень. Набір підставок антивібруючих для пральної машини чотири штуки сімдесят чотири гривні. Футляр для зубної щітки та паста за двадцять дві гривні. Кольори на вибір.
Йоршик для унітазу із підставкою. Такі класичні, я б сказала, кольори: сірий, білий та тілесний. сімдесят сім гривень. Вантус для сантехніки тридцять дві гривні. сімдесят чотири гривні коштує стаканчик для зубної щітки пасти. Вони є пластикові, оця верхівка бамбукова і є ще в чорному кольорі. двадцять дев'ять гривень коштує тримач для кухонних рушничків металевий. тридцять три гривні набір гачків для дому, три штуки на клейкій основі. дев'яносто дев'ять гривень коштує килимок для дому кольоровий, такий варіант. Вони, до речі, мають таке покриття, як прорезинене, не буде ковзати. По шістдесят дев'ять гривень килим для дому м'який. сімнадцять гривень коштує такий набір для раковини, пробка, сітки, чотири елементи. тридцять сім гривень коштують рукавички господарські високі, одна пара. Дошка кухонна двадцять один на тридцять сантиметрів, двадцять сім гривень. Такий варіант, дерев'яна дошка. Ось цей малюнок, це є наліпка, а ось це є на самій дошці випалено. З отвором ціна сто дев'ять гривень. Дошка кухонна обробна сто шістдесят дев'ять гривень. Прорезинена ручка та кутики. Контейнер круглий на закрутці з візерунком, об'єм літр та шістсот мілілітрів двадцять сім гривень. вісімнадцять гривень коштує контейнер харчовий, об'єм літр та триста мілілітрів. І є меншого об'єму дев'ятсот мілілітрів, ціна чотирнадцять гривень. Є із різними зображеннями та відрізняються вони кольором самого контейнера. Контейнер харчовий, об'єм два літри та сімсот мілілітрів за сорок дев'ять гривень. Такі ємності для сипучих продуктів два літри об'єм сорок дев'ять гривень. Така новинка, ваги кухонні двісті сорок дев'ять гривень. Батарейки йдуть в комплекті, але що, відкривайте коробку. Дивіться, які тут є зображення, бо вони так трошки відрізняються від того, що зображено на упаковці. Коробка для серветок пластикова квадратна за п'ятдесят дев'ять гривень з бамбуковою кришкою. Набір підставок під гаряче, дерев'яні, круглі, але я б сказала, що вони коркові. Ціна тридцять чотири гривні. Три штуки.
Пляшка для води, ціна сімдесят сім гривень. Така, може навіть і для коктейлю. Такі приїхали пляшечки дитячі із трубочкою по дев'яносто дев'ять гривень. Такі спортивні пляшечки по шістдесят чотири гривні, є у різних кольорах. сімдесят сім гривень коштує набір стопок скляних шість штук по сорок п'ять мілілітрів. сто шістдесят дев'ять гривень коштує ємність скляна з бамбуковою кришкою. Такі чашечки фарфорові із візерунком по шістдесят дев'ять гривень одна штука. Такий набір, підставка бамбукова та три піали. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Акційна. Тарілка скляна прямокутна за сто дев'ятнадцять гривень. Буває ще у чорному кольорі. Келих для шампанського скляний сто вісімдесят п'ять мілілітрів за тридцять дев'ять гривень. Пляшка для олії чи оцту скляна за вісімдесят вісім гривень з дозатором. Тарілка десертна скляна, діаметр вісімнадцять сантиметрів, тридцять чотири гривні. сто дев'ять гривень коштує салатник, досить такий глибокий, параметри двадцять чотири на двадцять чотири сантиметри. Такий варіант круглий, діаметр двадцять п'ять сантиметрів, вісімдесят вісім гривень. Бульйонниця скляна із вушками, об'єм п'ятсот мілілітрів, сорок чотири гривні. Такий варіант прозора п'ятсот п'ятдесят мілілітрів, п'ятдесят п'ять гривень. Акційна ціна на чайник заварювальний із бамбуковою кришкою сто вісімдесят дев'ять гривень. Є ще такий варіант сто вісімдесят дев'ять гривень. Скляна ємність з корковою кришкою сто сорок дев'ять гривень. На жаль, не вказано, я думаю, десь орієнтовно один літр об'єм. п'ятнадцять гривень коштують вологі серветки дитячі, торгова марка Smile, двадцять чотири штуки. Серветки вологі для взуття п'ятнадцять штук за вісім гривень. Туалетний папір Крижопіль один рулон шість гривень. Рута туалетний папір аж вісім рулонів, двошаровий вісімдесят чотири гривні. Серветки до столу сілка на розмір тридцять три на тридцять три, вісімнадцять штук, двадцять чотири гривні. тридцять сім гривень коштують шпалери самоклеючі. Розмір два метри на сорок п'ять сантиметрів. Є щось такий варіант, ніби як під дерево, світліший, темніший. Миска вставка для водяної бані сто дев'ять гривень.
Пальник для газового балона шістдесят дев'ять. Акційна ціна на качалку для тіста силіконову із дерев'яними ручками сто двадцять дев'ять гривень. Совок для сипучих продуктів металевий за сорок чотири гривні. Дозатор для пляшки металік на блістері двадцять дев'ять гривень. Такий набір ручок для кришки три штуки за тридцять чотири. Ножиці кухонні для нарізання зелені за вісімдесят вісім гривень. Ніж столовий нержавіючої сталі двадцять чотири гривні. дев'ятнадцять гривень коштує виделка. Такий варіант з візерунком виделка за двадцять сім. Ложка столова, бронзова. Так, це є ось така. Ціна тридцять чотири гривні. Ще є ложка чайна, ціна двадцять сім гривень. За п'ятдесят дев'ять гривень овочечистка металева три в одному. Такий цікавий варіант. Тут витягується і можна переставити на інший варіант. Лоток для зберігання яєць пластиковий на десять штук п'ятдесят дев'ять гривень. Такий варіант на тридцять яєць, воно йде на три рівні. Якщо ви забираєте з одного рівня яйця, ця штучка, <laughs> яка їх тримає, вона автоматично підіймається вверх. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. шістдесят дев'ять гривень коштує така ложка шумівка з дерев'яною ручкою. Ополонник з цієї ж колекції по шістдесят чотири гривні. вісімдесят вісім гривень коштує така велика сушарка для посуду. Так, хтось мені казав брати з собою селфі-паличку, щоб можна було вам зверху показати. Так що зможу та дістану, <laughs> щоб показати поближче. Ложка шумівка металева, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. До речі, хочу подякувати всім, хто ставить мені вподобайки, хто пише коментарі та дивиться відео. Щиро вам дякую. п'ятнадцять гривень коштує такий набір затискачів для пакетів, чотири штуки менші. Зубочистки бамбукові, ціна три гривні в пакеті. сто шістдесят дев'ять гривень коштує тортівниця прямокутна. Із кришкою, до речі, досить така вона велика.
Три варіанти кольорів: сірий, білий та світло-рожевий. дев'яносто дев'ять гривень коштує такий інструмент три в одному. Так, це є піпетка, пензлик і голка. Ось такий варіант. сімдесят сім гривень коштує кошик для зберігання. Такий йде як текстильний. Зверху є металевий каркас, а по бокам є ручки. Без малюнків. Однотонний чорний. Такі чарівні новинки, фігурки зайчиків декоративні, фарфорові. Так, не зайчики, кролики. Такий варіант вісімдесят вісім. Також новинки ось такі свічки. Веселих свят. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень, підсвічник скляний. І є у трьох кольорах. сто дев'яносто дев'ять гривень коштує лампа переносна. Працює від мережі. п'ятдесят дев'ять гривень нічник лед мережевий. І ще є ось такі по сорок дев'ять гривень. Теж працюють від мережі. Туалетний папір Еколом Делюкс трьохшаровий чотири рулони за п'ятдесят дев'ять гривень. шістдесят дев'ять гривень коштує лампа лед Philips. За двадцять дев'ять гривень така незвична лампа. Так цікаво виглядає. сорок п'ять гривень лампа лед. По двадцять дев'ять гривень лампа світлодіодна. Євросвітло. Такий варіант, ціна тридцять чотири гривні. Аромадифузори, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Такі цікаві кольорові помпони. Об'єм, на жаль, не бачу, не зазначено. Думаю, десь орієнтовно п'ятдесят мілілітрів. Ці новинки, що ми з вами тільки недавно їх бачили. Ціна тридцять чотири гривні. Акційна. Підвіска декоративна. Такі свічки-лимончики по сорок чотири гривні. Підставка декоративна у вигляді листочка за п'ятдесят п'ять гривень. сто сорок сім гривень коштує такий набір подарунковий. Ставити печатки.
одинадцять гривень коштує брелок для ключів, такий дракончик з дзвіночком, є у різних кольорах. дванадцять гривень брелок для ключів серце. Вони мають, бачите, такі в собі штучки, а основа прозора. По тридцять чотири гривні брелок для ключів м'який. двадцять чотири гривні набір декору пір'я. Такий декор у вигляді зайчиків, ціна тридцять дев'ять гривень. За дев'ятнадцять гривень такий декор великодній, фігура на паличці. Є вони у різних кольорах. Жовтий, рожевий, салатовий. Набір машинок іграшкових, спецтехніка сто дев'ятнадцять гривень. По вісімдесят чотири гривні спецтехніка будівельна. Еспандер для тренувань шістдесят чотири. Кольори, до речі, є в асортименті синій, рожевий, фіолетовий. Такий набір іграшковий, поліцейський сорок дев'ять. Засіб для чищення гелевий Велі п'ятдесят дев'ять гривень, один кілограм. Засіб Реф один літр шістдесят чотири гривні. Онікс Турбо засіб універсальний шістдесят чотири гривні один кілограм. Галакс засіб для миття ванної кімнати для сантехніки вісімдесят чотири гривні п'ятсот грамів. По сімнадцять гривень таблетка у зливний бачок Домус. сорок вісім гривень бреф підвіска. Велі засіб освіжаючий для унітазу п'ятнадцять гривень. сто п'ятнадцять гривень коштують дак стікери чистоти, дві штуки по тридцять шість мілілітрів.